Чому навіть при наявності мобільного зв'язку під час блекаутів часто немає мобільного інтернету? Про це будемо питати Романа Хіміча, консультанта, експерта телекомунікаційного ринку. Пане Романе, вітаю вас наживо в ефірі марафону. Тож будемо говорити про те, що нам важливо бути завжди на зв'язку і мати голосовий зв'язок, мобільний зв'язок, інтернет. Але для початку давайте трошки з'ясуємо, як працюють базові станції. От, який їх принцип роботи, скільки вони можуть працювати за, скажімо, відсутності електропостачання, який в них режим автономної роботи?
Доброго дня. Дивіться, абсолютна більшість базових станцій мобільного зв'язку в Україні на сьогоднішній день в якості джерел резервного живлення використовують акумулятори. Акумулятори зазвичай можуть підтримувати її функціонування протягом кількох годин. Оператори називають цифру в чотири-п'ять годин. Ну, я гадаю, що це відповідає дійсності. А проблема номер один полягає в тому, що на відміну від мобільного телефону, який заряджається, ну там, умовно кажучи, дві-три години, а потім може добу працювати, в базових станціях все навпаки відбувається. Вона заряджається, умовно, там приблизно добу, а потім може видавати енергію а, лише кілька годин. Тому за, якщо на блекаути, якщо
От, говоримо про зв'язок і маємо проблеми зв'язок на підтвердження тих цифр, які ви на, раніше наводили.
надто часто,
Так, але я чую, що вже наче відновлюється, і ми вас начебто чуємо. Пане Романе, продовжіть, будь ласка.
так, так, так. А, тобто через те, що акумулятори базових станцій заряджаються набагато довше, ніж можуть працювати, то якщо, як зараз, перерви, якщо мережі електропостачання вирубаються надто часто, то ці акумулятори на базових станціях просто не встигають перезарядитися. Це перше зауваження. Друге зауваження, дуже дякую, до, до речі, за наведені цифри. Демонструють наочно абсолютна більшість базових станцій, абсолютна більшість українських мереж стільникового зв'язку зберігають свою функціональність. Вони дозволяють бодай телефонувати, відправляти ес ем ес. І головні проблеми – це із мобільним інтернетом. А з мобільним інтернетом відбувається надзвичайно проста річ. Коли, коли вимикається світло, ну, правильно казати, коли зникає електропостачання в, в побутових електромережах, то вмирають на, на цей час і е, мережі фіксованого зв'язку, які, на, на які покладаються українці, ну, які забезпечують абсолютну більшість цього трафіку даних. І, а коли люди кидаються, перемикаються на мобільний інтернет, то виникає ефект перенавантаження, бо мережі стільникового зв'язку вони не можуть виступати в якості повноцінної заміни фіксованих мереж. Їхня так звана ємність, ну, набагато менша, там, на порядки менша. Ось і все. Тобто це, це проблема із перенавантаженням.
А чи залежить це, скажімо, від типу базових станцій? Ми знаємо, що спочатку у нас був мобільний інтернет Edge, потім три джі, зараз чотири джі. І навіть коли подорожуєш, то часом у тебе е, міняється базова станція, і ти бачиш на екрані то E, то ел ті і, е, то три джі. Чи е, залежить це від е, таких характеристик? Чим сучасніша станція, тим, можливо, кращий зв'язок?
Ну, ну, звич... за, за нормальних умов, звичайно, чим за звичайних умов перехід від там третього покоління до четвертого і надалі до п'ятого призводить до зростання ємності мобільних мереж. Але це за нормальних умов. Коли, ще раз повторюю, коли люди намагаються перейти всі, всі, ну, там, коли вимикаються фіксовані мережі, оптичні мережі, і люди намагаються отримати такий самий обсяг послуг через мобільний інтернет, ну, виникає проблема, тому що мобільний інтернет апріорі не може замінити а, повноцінну фіксовану мережу.
Звісно, і от в таких умовах, коли ми маємо проблеми з мобільним зв'язком, чи не варто запровадити за принципом енергозбереження, скажімо, як сказати, інтернет-збереження, можливо, якось варто заощаджувати, можливо, є якісь пікові години навантаження, можливо, якісь месенджери, які споживають багато трафіку, їх ними потрібно економно користуватися.
Так, так, так.
Що з цього приводу скажете? Які ваші поради щодо, скажімо, зменшення споживання трафіку?
Головний, більше, більше за все витрачається трафік на відео. Тому звертаюся і прошу до всіх переглянути свої звички щодо перегляду, щодо споживання саме відеоконтенту. Будь ласка, переконайтеся, що в ваших смартфонах в налаштуваннях вказано найменший, ну, розподільча, найменша якість відео. Не, не треба завантажувати на наші на смартфони ейч ді відео, тому що ну просто в цьому немає сенсу, можна набагато меншу якість передивлятися. Це по-перше. По-друге, взагалі краще все ж таки, як на мене, за нинішніх умов повернутися до тексту і, ну, читати. В першу чергу читати, а вже в другу, третю дивитися.
Тому що дев'яносто відсотків, дев'яносто відсотків трафіку – це відеоконтент, YouTube і таке інше. Як не обов'язково.
Е, А як розподіляється е, цей трафік е, за годинами доби? Коли, скажімо, є пікові навантаження на мережу, і в цей час людям потрібно виявляти свідомість, і все ж таки, якщо відео вам е, дуже необхідно подивитися, подивитися його в який- в якийсь інший час, якщо це може потерпіти.
Я не готовий сказати, тому що зараз через надзвичайні умови профіль споживання суттєво змінився, це краще спитати в операторів. Раніше так само спостерігалися два, дві, два піки споживання. Це зранку дещо менший і найбільший ввечері. Ввечері, коли люди вже поверталися з роботи або там їхали з роботи. Ну, тобто вечірній пік був найбільшим. Як зараз це, як зараз це виглядає, ну, в мене немає таких там відомостей.
Е, Скажімо, в умовах, е, коли відсутнє енергопостачання, дуже часто, е, скажімо, в помешканнях той е, Wi-Fi, який ми маємо е, в своїх квартирах, стаціонарний, скажімо, інтернет, також не працює, і люди користуються такою річчю, як е, хотспот. Е, Чи збільшує це споживання, скажімо, трафіку, якщо користуватися хотспотом зі свого е, мобільного телефона?
Ви маєте на увазі, який саме хотспот, який під'єднаний до якої мережі, до мобільної чи до фіксованої?
Ні, ні, до мобільної, звичайно. Ви вк- вмикаєте х- хотспот на мобільному і користуєтеся своїм е, ноутбуком, е, берете, е, заживлюєте його від хотспота свого мобільного телефона.
Ну, ви розумієте, хотспот – це просто спосіб під'єднати до однієї тієї ж мережі кілька е, пристроїв. Тобто е, користування хотспотом – це просто спосіб збільшити навантаження. Ну, я згоден з вами, в, в ситуації блекауту все ж таки краще або від'єднати максимально, вимкнути чи від'єднати. В умовах блекауту за будь-яку ціну треба зменшувати навантаження на мобільну мережу.
Так, дякую. Е, От, очевидно, через перевантаження мобільної е, мережі у нас і виникають такі проблеми. От, щоб їх не виникало, запам'ятайте поради пана Романа Хіміча, консультанта, експерта телекомунікаційного ринку, про те, що потрібно заощаджувати не лише е, електроенергію, а й мобільний інтернет-трафік.